Всім привіт! Ми знову у грибному лісі. І перші гриби, які нас зустріли, це, як по-народному зветься, чаша ельфа. Ну, або саркасципа. Але ми сюди прийшли за строчками. Але, пройшовши пару метрів, ми їх і зустріли. Цікаво виходить, ми навіть до нашого місця ще не дійшли. Я дуже часто уявляю, що тут відбувається, коли нас тут немає. А ось так тут все і відбувається. Ну що, пофантазували, тепер збираємо далі гриби.
В таких вогких біотопах у нас не тільки гриби, а й дуже багато ящірок, живородячих ящірок. Ой. Уже досить тепло, що вони прокинулись та стали активними. Хай біжить собі. Далі йти стрьомно, бо ми просто йдемо по грибам. Дуже нагадує ситуацію з моршками. Але треба не знімати, а працювати. Тож збираємо. Ось такі красунчики. Ось такий красунчик. Після таких морозів навіть зморшкова шапинка не встояла. Але є ще гриби, які хорошої якості. О, ось ще один.
Я без ножа, тому вже як виходить. Ой. Ну, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і користуйтеся кнопкою спонсорства. Підтримуйте український контент. Дякую. Давай у відро. Знаєш. Цей більший і трошки важче, ніж минулі. О. Один більшенький і другий меншенький. Думаю, видно. Гриби грибами, а розваги теж потрібні. Ну, до зустрічі, на чекати багато подорожей та експериментів.